Гравці жіночої суперліги волейбольний клуб «Буковинка». Які досягнення здобула команда за сезон матчів дві тисячі двадцять третього року, з якими труднощами зіткнулися з початку повномасштабного вторгнення, та що команда планує здобути у дві тисячі двадцять четвертому році. Про це та не тільки дивіться у новому випуску програми «СпортДАЙДЖЕСТ» на С чотири.
Катерина Сільченкова родом із Мелітополя. Там розпочала своє знайомство з волейболом. Займається ним вже понад двадцять років.
Коли навчалась в школі, в школу прийшов тренер і запитав дівчат, хто хоче піти в секцію Д С Ш займатися волейболом. Всі одно, однолітки пішли, ну я чому б ні, теж пішла. Це як, як життя, я не знаю, мотивує на м, перемагати, це емоції ці круті, круті. Тобто, ну, всі елементи, <laughs> все, ну, я дуже обожнюю займатися. Емоції, переможні моменти, якісь довгі розіграші, які ти е, виграєш. Так, ти, це улюблена справа.
У дві тисячі двадцять третьому році Катерина приєдналась до чернівецької команди «Буковинка».
Команда – це ми е, заочно знаємо дівчат, але так ж е, грати одним колективом – це ж перший наш сезон. Але всі молодці, всі знають свою роботу, всі люблять свою роботу, тому зараз йдемо на третьому місці, але у нас дуже високі цілі, і я вважаю, що команда тільки росте, росте, росте. Ми вчимося, десь коригуємо свої помилки. І, ну, двадцять двадцять третій рік, я вважаю, що вдалий.
Тетяна Ротар займається волейболом ще зі школи. Любов до цього виду спорту їй прищепив тато, який був її першим тренером. Професійно грає у волейбол сім років.
Він мені не надоїдає, я живу ним, я вже так хочу ігор, я вже хочу цих емоцій, мені не вистачає цього. Лягаю спати, навіть включаю якісь там нарізочки, волейбол. Ну, коротше, я, от я живу цим. Він приносить на мені задоволення, як і моральне, а ще плюс і фізичне. Я, я йду туди, я трохи тримаю форму, я не виглядаю бігемотиком, я виглядаю, ну, нормально тримаю фігуру.
У дві тисячі двадцять третьому році Тетяна Ротар доєдналась до складу волейболісток «Буковинки».
І я з цими дівчатами грала в академії. Вони е, молоденькі були, і вони підписують на багато років. А виходить, що я підписую вже на один рік, і я прийшла в академію, і вони були там. І зараз життя так чик-чик провелося, і я вже з ними через років чотири спустя, я вже знову. Але вони теж зовсім по-іншому грають, зовсім по-іншому думають, зовсім інші гравці. Команда молода, класна, перспективна. Я біля них теж тягнуся як до молодіжі, так знаючи, що я трохи старша, і мені так хочеться біля них Е, якоїсь молодіжної енергетики набираюсь. Ну, класно, я кажу, я люблю любу другу команду, е, я поважаю всіх дівчат, бо з кожним ми грали. Але на даний момент це для мене особливо.
У складі «Буковинки» Тетяна Ротар грає на позиції ліберо.
Я потрапила в коледж педагогічний, і ми грали між коледжами, е, і там мене е, м, побачив е, директор клубу цього, і він мені дав ази, е, що таке ліберо і за- взагалі, що воно робить на цій площадці. Мені здавалося, що це таке амплуа, ну, незрозуміле, бо е, дуже класно, коли зв'язуючі пасують, там всі е, аплодують. Дуже класно, коли е, атакуючі нападають, забивають. А ліберо що, прийняв, там защита. Але в цьому теж є якісь свої класні моменти.
Волейбольна команда «Буковинка» зібралась влітку дві тисячі двадцять третього року. Першу гру зіграла у жовтні, у команди п'ять тренерів та чотирнадцять гравців.
В команду були запрошені молоді гравці, це здебільш гравці молодіжної збірної Ю вісімнадцять, Ю двадцять і додали ще пару гравців досвідних. Це символічно для цього міста. Є футбольний клуб «Буковина», є чоловічий волейбольний клуб «Буковина», а жіночий, ну, вирішили назвати «Буковинка».
Попри повномасштабне вторгнення, у дві тисячі двадцять третьому команда «Буковинка» зіграла всі заплановані матчі.
Ну, були матчі, два кола Суперліги «Демарт» і два кубкових матчі. Я більш дивлюсь на розвиток команди з приводу тактичних, технічних моментів. Як, як гравці зростають. Кожна гра для них важлива, це їх досвід, це плюс турнір, турнірне становище наше в, в лізі. Тому ми налаштовуємося на кожну гру. Дівчата молоді, вони прагнуть перемагати, прагнуть зростати.
Перед турнірами команда інтенсивно тренується.
Ну, тренування залежить від системи, яку ми обираємо, будь то ігрова неділя, будь то неділя без ігор. Тобто, якщо це неділя без ігор, то ми більш тренуємось більш технічні моменти, більш фізична підготовка. Якщо це ігрова неділя, то це більш тактичні моменти. Тобто наігруємо склад, готуємося до ігор, розбираємо противників.
Гравці волейбольного клубу «Буковинка» кажуть, на тренуваннях викладаються на повну для подальшої перемоги.
Тренування складає тренер, він заздалегідь пише нам, що ми будемо робити впродовж тижня. Це може бути волейбол, фізичні якісь вправи, тренажерний зал. Зазвичай десь десять разів, це по два тренування в день. Ну, це залежить від Е, Тижня, коли ми будемо грати, це тренер міняє. У нас може бути більш тренувань, може бути менш тренувань, десь один вихідний, де може півтора дня вихідних, може взагалі не бути вихідних.
Ми систематично відпрацьовуємо кожен еле- кожен елемент, ми від, підходимо до кожного тренування е, з серйозністю е, для того, щоб в плей-оффах і далі в фіналах ми могли вже здобути перемогу.
У дві тисячі двадцять четвертому році Буковинка всі сили буде спрямовувати на перемогу у Суперлізі та здобутті Кубку України з волейболу.
Дівчата здебільшого молоді, тому треба більш спілкування, більш психологічна така підтримка їхня. Плюс е, робимо тактичні заняття, ну, розбираємо суперників. Основна їхня мотивація – це зростання, попадання в інші топові клуби або зростання їх як гравців. Це все залежить в подальшому для них в їх контрактах, в їх умовах і, і взагалі в їх ставлення до них тренерів або керівництва.
У Суперлізі за перемогу борються ще шість жіночих команд: «Прометей», «Аланта», Д Н У, «Балта», «Добродій медуніверситет», «Регіна Мегу», «Тернопіль».